Вітаю! Сьогодні намалюємо символ майбутнього року 2025-го – змію. Спочатку намалюємо голову. Залишаємо місце для шапки або корони. Це на ваш розсуд, що захочете, малюйте. Ось така голова, немаленька. Нижню частину відмічаємо. Тепер з'єднуємо голову з нижньою лінією. Зараз покажу для чого. Будемо малювати за допомогою мотузки або шнурка. Ось такий в мене є шнурочок. Що ми робимо? Це для тих, хто не може намалювати самостійно. Ось так викладаємо кінчик згори, потім донизу. І в межах оцих ліній викладаємо нашу мотузку. Ось так. Так, так. Ну, тут можна закінчити ось так. Хай буде сюди. Цей шматочок це зайвий, я не буду відрізати. Але ось у нас буде змія. Голова і пішла. Тіло змії. Тепер обводимо. Починаємо з цього боку від голови і пішли обводити. Приблизно олівцем. Хвостик гостренький зробили. І далі з цього боку обводимо. Прибираємо, витираємо зайві лінії. Якщо треба, можна підправити. Тобто кожен перевіряє те, що вийшло в нього. Тут, бачите, дуже далеко вийшло в мене, тому прибираємо. Голову підпрацьовуємо. Щоки прибираємо, робимо ось таке підборіддя гостреньке, але не трикутник, а все ж таки заокруглюємо. Вздовж цього кута малюємо посмішку. У нас все ж таки святкова змія, не похмура. Одразу ніс, дві дірочки намалювали і очі.
Що в неї буде на голові? Можете намалювати корону. А мені більше подобається шапка. Наразі зима, тому я намалюю шапку. Ось таку, наприклад. Починаємо розфарбовувати. Працюємо гуашю сьогодні. Біла фарба мені знадобиться. Я буду малювати жовтий фон, зелену змію, але і жовтий, і зелений я буду поєднувати з білим. Тому накладаю ось так довгу таку пляму. І з одного боку додаю жовтий, такий в мене теплий жовтий колір. Буде в мене ніжний жовтий колір фону. Водички можна додати трошки. І обережненько. Якщо трошки потрапити на саму змію, не страшно. Коли будете вже малювати змію, виправити зеленою фарбою. Фон я малювала широким пензликом, для змії беру менший пензлик, але плаский так само. Зелений такий, як колір трави. Небагато беру спочатку. Я не хочу темну змію, а таку світленьку її зробити. Добре перемішуємо і зафарбовуємо повністю голову. І ось так на всю ширину пензля перегортаємо. Тут фарба закінчилася, з цього боку ще є. Перегортаємо пензлик, знов набираю, потім підправлю в іншому напрямку. І далі продовжую. Тут вже тонша йде. Перегортаю пензлик ось так, боковою стороною.
А тепер вирівнюємо там, де ми не домалювали. Якщо у вас знов виходить не дуже рівно, нічого страшного, ми ще будемо малювати тінь і світло на тулубі, на тілі змії. Ще буде можливість підправити. Беремо тонкий пензлик, додаємо більше зеленого. Нам тепер треба більш насичений колір. Одразу промалюємо тінь по контуру голови. Справа і знизу робимо тінь. Справа і знизу. Ось так, тут права сторона, нижня. І ось так. Тут зверху не робимо. А з іншого боку білого. Більше білого, якщо з зеленим трошки перемішається, нічого страшного. Так, водички додам зліва і згори. Так, ну і тут, мабуть, краще світлим зробити. Ось так. Хай буде так. А ось під шапкою треба зробити темну смужку. Так, хай змія висихає поки що, потім орнамент на ній, якийсь малюнок намалюємо. А зафарбуємо шапку. Шапка в мене буде червоного кольору, але так само трошки візьму білого, навіть жовтий можна додати. Персикову зроблю шапку. Я хотіла зробити шапку Санти, вирішила ні, хай буде просто в'язана шапка. Тому розфарбовую повністю цим кольором, а потім будемо вимальовувати фактуру в'язаної речі. Помпон поки що малюємо ось такий. Тепер таким пензлик зі щетини беремо, сухий, я його не зволожувала. Ось таким сухим пензлем помпон треба намалювати пухнастий, щоб він був біля помпону. Ось так пройдемось.
Сонце вийшло, зараз прикрию. Трошки прикрила від сонця, бо дуже світить. Тепер більше червоного кольору і промалюємо тінь з одного боку, ось так, по контуру. З цього боку, можна по контуру пройтися, ось тут смужку. І малюємо ось такі смужки. Показуємо, що ця річ, шапка в'язана. І можна більш темних таких же ж смужечок додати до помпону. Більше темних додати. З одного боку, навпаки, білого трошки додати. І на шапці теж таку більш рожеву смужку промалюємо, ось так трошечки. Беремо чорну фарбу, намалюємо ротик, пригадуємо, де він в нас був, десь ось тут. Носик, дірочки, очі, які у вас були очі у змії. Можна круглі, можна трошки інші. Зафарбовуємо спочатку повністю, потім домалюємо відблиски в очах, щоб оживити їх. Так, щоб змія вийшла трошечки добріша, можна намалювати вії, якщо це дівчинка. Можна намалювати брови. А ще я хочу намалювати забагато чорного, ось так трошки додати. І промалювати якби фактуру шкіри. Ось такими хвильками додати. Так само можна трошки ось тут, забагато води. Більше не треба.
Давайте одразу намалюємо тінь під змією. Можна снігу намалювати, а можна саме тінь намалювати. От у нас є цей жовтий, який в нас був. Беремо ось так, змішуємо трошечки чорного, і в нас виходить, бачите, який колір. І додамо ось тут смужку щільну робимо під змією, ось так. Плямками ось так, якби пензлик витираємо фарбу з нього, знімаємо і витираємо ось так. І трошечки додамо цього ж кольору ось сюди трошки. Я візьму цей зелений колір, який в мене був. Дивіться, що я буду робити. Я беру ось так, на рівну поверхню мені треба покласти пляму зелену ось таку. Так. Тепер маленький якийсь такий округлий предмет, не пам'ятаю від чого це, але можна їм малювати. Оцей край прикладаю у фарбу і малюю ось такі кола. Якщо фарби не вистачає, додайте. Можна промальовувати сам ось так пензликом. Там, де вже не вміщається, намалюємо самостійно вже. Можна ось так пів кола десь намалювати. Можна руками малювати, звичайно. Якщо у вас товста змія вийшла, ви малювали на великому аркуші чи знайшли інший округлий предмет. Очі підсохли, можна намалювати білі плямки. Ось так по дві плямки можна поставити.
Обережненько. І вже погляд оживає. Тепер треба почекати, коли висохне фарба, і потім оздобимо блискітками. Беремо клей, небагато клею ПВА, і пензликом наносимо серединки наших кружечків. Блискітки в мене є такі зелені. І намагаємось потрапити до кружечків. Якщо у вас є блискітки на клеєвій основі, можна одразу ними малювати. Ці кружечки можна одразу малювати блискітками. Зсипаємо зайві блискітки на інший аркуш паперу. Оце, що в нас залишилося. І я ще хочу додати ще оздоблення святкового. Є в мене ще блискітки, але вони вже у формі зірочок. Так, зараз ми їх розподілимо. Тепер ось так притиснемо трошки. Можна залишити так, хай висихають, а потім всипати. Ось така гарнюня змія в нас вийшла, блискуча, найдобріша у світі. З Новим роком, роком змії! До побачення!